Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію п'ятого ігрового тижня чоловічої суперліги «Будінвест». І сьогодні ВСК «Юридична академія» з рахунком 3-1 перемогла ВК «Житичі Полісся». Спілкуємося з головним тренером команди Сергієм Коваленко та капітаном команди і кращим гравцем сьогоднішнього матчу Віталієм Сухініним. Віталію, я вітаю вас з нагородою, з перемогою, а також з днем народження. Чудовий подарунок собі і своїй команді зробили. Взагалі, як вам гра?
Гра важка була. Житичі така команда, з якою треба виходити, грати, налаштовуватись. Дякую команді, що поздравили мене гарною грою.
Дякую вам. Сергій Володимирович, що ви можете сказати по грі?
Знаєте, як кажуть, <laughs> мені треба трошки помовчати. <laughs> Але ж, напевно, скажу дякую хлопцям, насамперед капітану команди Віталію Сухініну. Він дуже багато роботи проводить поза цим майданчиком, тому що є розмови, напевно, без тренера. От, а якщо подивитися на статистику, то дуже рівна гра. Наприклад, тут атака у нас 56%, у Житичі 55%. Тобто ціна однієї помилки це терези або в одну сторону, або в другу.
Може коштувати партію.
Да, а партія може коштувати цілої гри. Три партії закінчилися з рахунком 25-23, 26-28, 25, 26-24. Тобто ми видержали цей ритм, менше зробили помилок в третій партії, не в третій, в четвертій партії, вибачаюсь. От, ну і вдалося нам виграти. Це хочу підкреслити, що це дуже важлива для нас зустріч, тому що по турнірній таблиці нам було, напевно, після там деяких поразок наших, таких, скажімо, непонятних, ми повинні були закріпитися на третій позиції, і нам це вдалося. Дякую хлопцям, дякую команді, дякую тренерському штабу, а також вам за те, що вболіваєте за нас.
А я вам дякую за коментар і успіхів у наступних матчах.